Після аномального потепління – зниження температури. На Прикарпатті прогнозують різке похолодання. Про те, якою буде погода у найближчі декілька днів, розкаже наш Денис Лужний.
Сильний вітер, дощ, а подекуди і сніг. Такі погодні умови очікуються на Прикарпатті до кінця цього тижня.
Область опиниться в тилу циклона. Внаслідок проходження холодного фронту по області пройдуть невеликі та помірні дощі з мокрим снігом. Денна температура буде очікуватися від нуля до п'яти тепла, а в високогір'ї Карпат від нуля до п'яти морозу.
Холодний циклон уже фіксують на території області. Дощі та сніг випадатимуть локально. Проте у період свят погода буде дещо теплішою.
Ми все привикли, що якраз на Різдво має бути дуже снігу багато, має бути холодно, мороз. Ну, але цього року ми цього не бачимо. Ну, є таке ще свято, як Йордан. Ми знали, що кожен рік фактично воно підтверджується. Най-, найхолодніший період часу в січні якраз припадає завжди чомусь на Йордан. На цей рік не можу на сто відсотків сказати, що дійсно буде зимова погода.
У зв'язку з хуртовинами прикарпатські рятувальники попереджають про значну сніголавинну небезпеку у високогір'ях області.